Буде ім'я Його благословенне навіки, перше сонця перебуває ім'я Його. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові твоєму.
Відгуки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні зачала Єлисавета, жінка Захарії, і таїлася 5 місяців, кажучи: так сотворив мені Господь у ті дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми. Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у Галилейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосиф, з дому Давидового, ім'я ж діви Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах. Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, отця його, і царюватиме у домі Якова повік, і царству його не буде кінця. Марія ж сказала ангелу: Як же станеться це, коли я мужа не знаю? Ангел сказав їй у відповідь: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось і Єлисавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово. Тоді Марія сказала: я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. І відійшов від неї ангел.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовимо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, за великою милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого, Блаженнішого митрополита Епіфанія і святішого патріарха Філарета, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережену Україну нашу, за владу, військо та народ її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому. Господи Боже наш, Ти всемогутній, керуєш небом і землею, та пам'ятаючи про найменше створіння Твоє, з вірою і любов'ю благаємо Тебе, даруй милість Твою рабам Твоїм, Ірині, Софії, Андрію, постав біля них охоронителів ангелів Твоїх, і направ дні життя їхнього на шлях сповнення закону Твого, просвіти розум їхній пізнанням заповідей Твоїх, зміцни силу волі їхньої бажанням усього доброго і справедливого, зігрій серця їхні Твоєю святою любов'ю і співчутливістю до ближніх своїх. Прости усі гріхи їхні, збережи від всякої недуги, заспокой в скорботі, пошли все добре і корисне в житті їхньому, а найбільше вшли небесну милість. Молимося Тобі, Милостивий, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за визволення від нашестя чужинців і за перемогу українського війська і українського народу над московським окупантом і всім московським, що є в Україні. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх, всіх українських воїнів, які захищають волю незалежність України на війні з московським окупантом. Господи, Ти знаєш ім'я кожного, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, а далі повернутися в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.